З'їхати його неможливо, да.
То тут пониження потрібно робити обов'язково. Саме суть для того, щоб ми це все діло робили разом. В тому і є суть проекту, щоб подружити, щоб разом налагодити цю співпрацю, тому що ця співпраця починається з маленьких кроків, а в майбутньому ми будемо вирішувати великі проблеми.
Наше селище чистотою відрізнялося здавна. У нас завжди росли квіти, в нас завжди білилися бордюри, білилися дерева. Але е, не можна все зробити ідеально, щось десь не побачиш, щось десь пропустиш. От я інспектую, наприклад, вулиці, я там дивлюсь на висоту трави, а може там за тою травою ще щось треба побачити. А коли ми йдемо всі е, ціленаправлено, е, щоб побачити якісь недоліки, усунути їх, відповідно, звертаєш більше на такі речі увагу.
Є в такі місця, що можна заїхати, то не є, що геть, ну, що всюди погано, тобто я би так не сказала. Тобто в більшості випадків можна поїхати, але є такі місця, що треба покращити. Це ж покращується для всіх, а особливо, якщо це є, ну, інваліди чи батьки з дітьми маленькими колясками їздять і так далі. Це, звичайно, добре.
Я як мама, то мені було б дуже комфортно, щоб коляскою заїжджати в будь-який магазин, щоб були пандуси, головне. Бо є такі магазини, де я можу коляску залишати на вулиці, а беру дитину на руки і йду в магазин.
Ми умовно поділимо на три категорії. Тобто проблеми маленькі, які ми будемо вирішувати вже, ті ж самі толоки, прибирання, проблеми, які ми будемо вирішувати в перспективі там найближчих півроку, і довгострокові проблеми, які ми будемо закладати в стратегічні документи, такі як програма соціально-економічного розвитку, стратегія розвитку громади і тому подібне. Є задум передати досвід на інші населені пункти громади. У нас їх сорок один населений пункт, тому роботи в нас є дуже багато. Зробимо аналіз, покажемо результат, і тоді ми свій позитивний результат передамо на інші села.